Сивочолий пан Туман зранку одягнув жупан. До землі низько вклонився, на все поле розстелився, переліз через паркан, прямо в наш двір туман. А із двору у садок, у леваду і в лісок. Довгі вуса закрутив, став та річку ними вкрив, увібрав з води вологи, заховав стежки й дороги. Враз нічого вже не видко, заховав туман все швидко, лише фари на дорозі миготять в пересторозі.